Десь три місяці назад Віка купила отаку картину. І так в неї не було часу довгенько її намалювати. І тут дуже багато таких тоненьких рисочок, які треба було малювати довго. Ну, на кінець вона її закінчила. Подивіться, які гарні вийшли піони. Дуже мені подобається із всіх тих трьох картин, які вона намалювала за цей час, оця мені більше всього подобається. Може, тому що я такий колір люблю? Ну, дуже гарні квіти, подивіться. Ми іще не придумали, куди її повісимо. Віка ще трішки подумає і потім покажемо, куди ж ми все-таки її повісили. Ну, а поки що я отак поставила і сама любуюсь такою картиною. Це ж така клопітка робота, ну там такі рисочки тонесенькі. І коли в нас не було світла, а Віка мала час вдома, то ми з ліхтариком присвічували, щоб вона закінчила цю роботу. Ну і ось вона закінчила дуже гарно.
Чудово, да? Вписалась. Ось так. Я думала, ти її біля пальми повісиш.
Ні, мені там нравится.
Ну, тоді ще треба одну повісити. Там, де пальма. Дуже гарно. Ось і знайшли. Тут висіла у нас Вікіна ось така робота, коли вчилася в художній школі. А тепер ми її десь знайдемо місце.